Основна мета створення експозиції – це показати, чим славна освіта нашого міста, представити роботи педагогів, а також торкнутися історії столиці Покуття і окреслити перспективи розвитку освіти, розповіла начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан.
двісті років – це віха. І ця школа перша, яка була започаткована в Коломиї, вона є однією з найстаріших на Прикарпатті. Тому цьому якраз ювілею присвячується сьогоднішнє відкриття нашої малесенької експозиції, початку тої, тої роботи, яка буде передувати з історії освіта міста. Ми хочемо зробити маленьку експозицію.
Виставка, представлена в управлінні освіти, не є постійною. Вона працюватиме час від часу і буде приурочена певній події. Наразі це двохсотріччя із дня заснування першої окружної державної школи і сто п'ятдесятиріччя гімназії.
Коли глянути на е, сьогоднішню школу, це є така величезна різниця, такий поступ вперед, порівняно з тим, як я ще вчився в школі. Уявіть собі, що ну, був клас, не дуже той чистий, не дуже то білений. Стояли довжезні парти, за якими сиділи шестеро хлопчиків, окремо дівчаток, такі грубі, багатьма поколіннями дітей поколупані ті, ті парти, повирізані всякі букви і так далі, так далі. Ми дуже давні на цій планеті, найдавніші від народів Європи. І коли сьогодні оглядаю я музей Трипілля і довідуюся, що це є культура семи тисяч літ тому назад, коли ще не було ні Риму, ні єгипетських пірамід, ні китайського муру, а ми вже були. Це повинно сповняти гордістю наших дітей, але їм це треба подати, їх це треба вчити. І тоді ви, і, і зробити все, щоб вони почулися нарешті громадянами своєї держави.
Активну участь у створенні експозиції взяв ведучий телеканалу ен те ка Василь Нагірний. Знаний краєзнавець провів пошукову роботу. Світлини та фотографії побачили учасники відкриття музею.
В моїй науково-пошуковій діяльності багато було подібних проєктів, і це один із них, один із чергових дослідницьких проєктів, який мені довелося втілити в життя завдяки управлінню освіти, завдяки сприянню Марії Миколаївни Грицан. Отже, це не є музей в прямому розумінні цього слова, це є тематична експозиція шкільництва, яка відноситься до українських шкіл початку Коломийщини, початку двадцятого століття, закінчуючи серединою минулого віку. Отже, кожна робота супроводжується ілюстративним і розповідним матеріалом, з якого можна довідатися про ту чи іншу епоху.
Усі люди, причетні до створення експозиції, отримали від управління освіти подяки, а також гарні слова за пророблену роботу. Привітали педагогів і представники коломийської влади.
Наша освіта має дуже великі славні і культурні традиції. І тому, напевно, що сьогоднішня акція – це ця експозиція робіт наших вчителів із усіх навчальних закладів міста. Це є результат оцієї праці, яка проводиться саме в освіті. Я думаю, що ми тільки започатковуємо сьогодні цей свого роду музей освіти. Ми бачимо тут певні вже експонати, які принесли як викладачі, так і люди, які знають історію рідного краю. Сьогодні це буде виставка тільки в цьому залі. Надалі ми будемо вишукувати, напевно, такі самі приміщення, які будуть і в кожному навчальному закладі нашого міста.
Виставку вдалося створити завдяки вчителям. Вони принесли свої вишивки, роботи з дерева, бісеру. Це свідчить про таланти педагогів, зазначила Марія Грицан, про їхнє вміння творчо підходити до будь-якої справи і найкраще передавати нашим дітям.